Всіх вітаю. Після того, як я дізналася про трагедію у Кривому Розі, я не можу записувати відео. У мене просто опустилися руки. Я переживаю цю трагедію як особисту. Коли я дивилася похорон цих дітей, підлітків, це просто невимовний біль. У мене також дівчинка-підліток. Вона також гуляє на майданчику. Це мене дуже підкосило. А днями сталася особиста трагедія в моїй родині. У моїй матері раптово загинув чоловік. Він не був моїм батьком, але у нас були дуже гарні стосунки. Вони живуть в Україні, а я за кордоном, як ви знаєте. Я не могла приїхати підтримати свою маму, бо вона живе на окупованій території. І от 2 дні поспіль я вже плачу. Мені дуже погано і важко сприймати цю трагедію. Це сталося дуже раптово. Просто вдома він впав і миттєво помер. Просто миттєва смерть. Це сталося на очах у моєї мами. Звісно, вона пережила дуже великий стрес. Для неї це велика трагедія. Я її підтримую лише телефоном. Я не можу вже 2 дні заспокоїтися. Просто захотіла поділитися своїм болем, своєю ситуацією, чому я так важко переживаю цю ситуацію. Тому що у мене не було батька. Мій рідний батько помер дуже молодим, коли мені було 5 років, а йому було 27. Це була дуже трагічна смерть. Це сталося несподівано. І в мене дуже великий душевний біль через те, що в мене не було батька, і мені не було кого назвати батьком, і мене ніхто не називав доця. І коли чоловік моєї матері з'явився в її житті і моєму, я вже була доросла. У мене вже була своя дитина, і здавалося б, це чужа для мене людина, але сталося по-іншому. Він одразу прийшов і сказав на мене: ти моя дочка. Він назвав мене доця. Хоча я вже була доросла, в дорослому віці, я була дуже здивована, що так він поставився до мене, що він справді вважав мене своєю дочкою, хоча я не була його біологічною дочкою. І у нас були дуже гарні стосунки з ним. Він завжди мене підтримував, він любив мене.
Його смерть сталася настільки раптово, що це стало справжнім шоком для нас усіх. І я вже казала, що він вважав мене за свою дочку, і він дуже хотів, щоб я назвала його татом. Але в дорослому віці дуже важко назвати чужу людину, чужого чоловіка татом. Але я знала, наскільки це для нього важливо, і я назвала його. І в якийсь момент я стала називати його татом. І він був дуже щасливим. І от я наче, у мене з'явився тато, а сьогодні, зараз я його втратила. І коли стаються такі ситуації, ти розумієш, що не треба чекати якоїсь дати, не треба чекати приводу, щоб позвонити близькій для тебе людині. А треба позвонити тоді, коли тобі захотілося, одразу в ту мить, в ту хвилину позвоніть, не ждіть якогось приводу, бо цей момент може не настати. Людина може раптово піти з життя, і ви не встигнете сказати все, що ви хочете. І будете потім про це жалкувати. Тож, давайте підтримувати одне одного тяжку хвилину. Бажаю вам бути сильними, триматися. Дякую за увагу.